Можна сказати, що був... То є два елементи тут. Перший елемент є якийсь наш в українців, особливо в східних українців, східних українців, які вважають, що, що все-таки русські їм там приносили якусь культуру, хоч насправді вони далі вірять в ту культуру, яка є, яка є шкідлива. Другий елемент то є елемент ФСБшної гібридної війни. ФСБшники також дуже натискають на, те, на, на, на засилання своїх агентів під видом хороших русських, їх також дуже багато. Ми повинні то добре розуміти, що не всі ті, які приїхали до нас, мають добрі наміри, а які мають також погані наміри. І то є один з тих елементів, які, які існують в свідомості нашого народу, е, які навіть після того, як на Західну Україну прийшли русські загарбники в тридцять дев'ятому, потім в сорок четвертому році, то вважалося, що русські це чи не якийсь вищий, вищий, так би мовити, клас, вищий вид людей, що дуже багато також східних людей хотіло записуватися русскими, а особливо, коли були змішані шлюби, українка і білорус, і дітей записували русскими. Таких фактів є тисячі. Так що тут є елементи, різні елементи, але зараз, думаю, виходить на першу позицію той елемент ФСБшної гібридної війни. Найголовніше є те, що в самій Росії нема жодного слова спротиву, реального слова спротиву, реального слова критики. А як в Біблії сказано, що мовчання про гріх, то є гріх також. Так що гріх є на них всіх. Гріх вбивства українців, гріх знищення цілої держави, гріх геноциду. Бо то, що їх лідери сказали, що України нема, Україна повинна бути частиною Росії, це є, звичайно, і ці методи, які вони використовують, це, звичайно, абсолютний гріх, і всі, хто мовчить, приймають в цьому участь. То ми повинні чітко розуміти і чітко говорити, що ті люди, які є всередині, які мовчать, вони фактично всі підтримують політику свого фюрера. Тут є друга справа, що останнім часом з'явилися так звані російські ліберали. Насправді їх метою є е, не е, якась підтримка України. Вони є противниками Путіна, вони хочуть Росію без Путіна. Але вони, вони фактично підтримують всі е, імперські амбіції Росії. Це ми повинні також дуже добре розуміти. І як сказав Вахтанг Бегуладзе, сьогодні нашим ворогом є Путін, а завтрашнім нашим ворогом будуть російські ліберали. Тут, звичайно, є політичне питання. Політичне питання, коли йде важка напружена боротьба, то всі противники нашого ворога, як в цьому випадку противники Путіна, вони ситуативно є нашими союзниками. Але це, як сказати, попутчики. На якомусь етапі вони є нашими союзниками, а як сказав правильно той же Вахтанг Бегуладзе, що ті ж російські ліберали знову займуть імперську, імперську позицію. І тут ще є одне, одне питання, звичайно, імперського характеру російської мови. Бо ми повинні розуміти, що давно ведеться гібридна війна, ми цього поняття не розуміли, воно більш стало ясним в останні, в останні роки. Що таке гібридна війна? Це, це війна на всіх рівнях. І особливо на культурному рівні, на мовному рівні. Подивіться, ми повинні, на жаль, розуміти, що ареал нашої української мови скорочується як шагренева шкіра. Раніше українська мова була і на, і на частинах Польщі, Підляшшя, Лемківщина, Берестейщина, Білгородщина, Кубань, Ростовщина. Там було дуже багато української мови. І на, а на східних територіях, таких як, ну, умовно, Полтавська область, Запорізька область, було вісімдесят відсотків жителів, які говорили по-українськи, спілкувались по-українськи. Тепер той процент страшно впав. Ми повинні розуміти, що велася війна, війна російської мови проти, проти всього українства, і ми програли дуже багато територій, на які використовується наша українська мова. Бо мова – це є насправді зброя. І, ну, там є відомо, що то є саме просте, це є яка різниця. Я сам спілкувався з переселенцями з Києва, з Харкова, які приїхали до Львова. Менше половини переходили на українську мову, а більшість говорила по-російськи, і на питання, чому ви не переходите на українську, говорили, а мені так удобніше. От і все. І нічого не можна, не можна в цьому, в цьому плані зробити. І ми повинні розуміти, що мова – це наша головна зброя. Якщо ми програємо мову, якщо ми будемо говорити «какая разниця», то ми нічого не досягнемо, ми все одно в довгій грі ми будемо програвати. І оті всі російські ліберали, які кинулися, повтікали з Росії, противники Путіна, деяким з них навіть почали давати громадянство. Я вважаю, що це є абсолютно неправильний рух, неправильне рішення. І можна було давати, так би мовити, перебування в Україні безтермінове, нема ніяких проблем. Але громадянин України повинен говорити по-українськи. І тут є також, знову ж таки, дуже негативний новий термін, який війшов, який ось ми так проковтнули, я повинен сказати, той термін, термін російськомовні українці.
Нема російськомовних українців, є українці і росіяни, тобто русські. Бо в самій Росії слово росіяни і русські, вони трошки, воно різниця, бо росіяни то є всі і ті, і, і чеченці, і буряти, вони себе вважають росіянами. А насправді русські є там, в принципі, в меншості. І ото слово російськомовні українці, воно є дуже, дуже шкідливе. Воно дає, дає право, не право, а робить якийсь такий вигляд, що ніби Україна складається з україномовних і російськомовних. Це є абсолютно одна з частин цієї гібридної війни, яку ми, в принципі, прогавили, я повинен сказати, що треба чітко говорити, є українці і є росіяни, які живуть в Україні. Багато з них дуже підтримують Україну, але подивіться, оті, як було скільки багато фактів, як на захоплених території, території України росіянами, скільки було зрадників, які пішли зразу служити загарбникам і які, в принципі, послуговувалися тільки російською мовою. Так що російська мова в даний, на даному етапі є одним з елементів російської війни. Хоча дуже багато в Україні і моїх знайомих, вони кажуть, мова то не є власність Путіна. Мова то є велика справа, а Путін потім її просто собі присвоїв. Але Путін прямо сказав, там, де є російська мова, там буде стояти чобіт російського солдата. Ми так повинні розуміти. І якщо вони того не розуміють, ми повинні дуже жорстко їм на це відповідати, що це є політика Росії і ваша російська мова привела сюди російську зграю. Одна з преференцій є абсолютно, що ми їх приймаємо так, як вони є наші в якомусь плані спільники в боротьбі проти, проти страшного ворога. Той ворог найстрашніший, гірший від Гітлера, який вже знищив більше в Україні, ніж Гітлер знищив. І в даний момент вони є нашими союзниками. А, так сказати, політично ми повинні приймати всіх союзників і надавати їм можливість проживати, проживати в Україні, але надавати громадянство – це є зовсім інше. Я вважаю, що це було, було помилкове, було помилкове рішення, і що таких рішень не треба приймати в майбутньому. То так само було питання, що отака Ксенія Собчак, яка крутить хвостом, відома вертихвістка, і вона ніби виступає, виступає проти Путіна, була проти кандидатом його на виборах президента, але це є все одна, одна з частин такої руської відомої ФСБшної гри, в якій створюють ніби таких е, показуху, що це є в Росії є якась, так би мовити, інші, інші віяння, інші рухи, якісь опозиції є. А насправді, наскільки я розумію, що Путін її насправді в дитинстві на руках носив.
Так як близький був приятель його, його, її батька Собчака. Так що це є все, як в нас кажуть в наших спортивних колах, це є все гра на одну кишеню.